Робота і творчість, прагнення до знань і велике бажання досягти успіхів – це те, що об'єднує людей, де б вони не жили – на півдні чи півночі, на сході чи заході. І в цьому переконалися журналісти Херсонщини і Тернопільщини, побувавши в рамках проєкту «Прес-клуби об'єднують Україну» в Сумах і, зокрема, познайомившись з досвідом роботи бібліотеки Української академії банківської справи НБУ. Для популяризації книги та читання тут вдаються до проведення неординарних заходів, спрямованих на залучення молоді, виховання у них любові до читання. Найцікавішою і креативнішою ідеєю стало проведення флешмобу «Книжкове доміно», в якому взяло участь понад 50 студентів і аспірантів академії. 5200 книг, понад 3,5 години. Через 4 зали виставили у вигляді доміно один за одним в складних конфігураціях тризуб, прапор України, символіка академії. Після кількох невдалих спроб студентам все ж посміхнулася вдача, і рекорд був встановлений. Одна повалена книга методом доміно за 6 хвилин зруйнувала увесь ланцюг довжиною 700 метрів. Національний рекорд зафіксували представники Книги рекордів України. Проте його можна по праву вважати світовим рекордом, оскільки кількість задіяних книг була успішно перевершена на 360 книжок. Тож сумчани, як і бельгійці, достойні увійти в Книгу рекордів Гіннеса, встановивши новий світовий рекорд з масового падіння книг. По завершенні флешмобу певна кількість книг була передана бійцям у зону АТО, а також у дитячі інтернати Донбасу. Патріотичні флешмоби – це те, що об'єднує Україну. Варто згадати, як у Херсоні понад 2400 дітей на площі біля драмтеатру заспівали національний гімн України, тим самим встановивши рекорд, який зафіксовано як найбільша кількість дітей, які одночасно співають гімн України на одній локації.
Це найголовніше завдання цього проєкту. Одне – об'єднати журналістів, об'єднуючи, вони дивляться, знайомляться одне з одним. Я багато довідалася про Херсон, коли була в Херсоні. Я направду вражена. І навіть мої дівчата, які їздили, так само сказали, що навіть не очікували. Ну, що ми знали про Херсон? І виявляється, що ми нічого не знали. І в нас вже серія матеріалів вийшла в Тернополі по телебаченню, по радіо і в інтернет-виданнях. Власне, про цю нашу поїздку, я думаю, що херсонці стали ближче до тернополян. І переконана, коли приїдуть до нас в Тернопіль, а це буде в січні, і Херсон, і Суми, то так само і Тернопіль стане ближчий до цих міст. Так само ми сьогодні в Сумах. І я думаю, що і херсонці, і тернополяни дуже багато цікавого довідалися про Суми. Тобто і все це ми, звичайно, розкажемо людям.